Якщо потрібно працювати з гілками до 15 мм і виконувати роботу значно швидше, можна розглянути ось такий варіант. Довжина робочої частини леза 45 см, вага 2 кг, 1400 циклів за хвилину, має індикацію заряду батареї. Батареючка може бути на 2,5 А, вставляється сюди, натискаєте кнопочку, натискаєте тут. І він працює. Заряджати будете ось такою зарядочкою. Продається все вона окремо. На 2 А все доволі просто. Цим набагато швидше, швидше легше да. і простіше. Но це вже більше для майстрів, які займаються ландшафтним дизайном. Да, Прикольно, було ось таке воно розтріпане. Да, ось таке. Да. Відео, правда, не передає того всього, тому що є бліки. Ось цього кольору і ось цього, світло і темно, і воно кажеться, що воно таке все рівно неохайне, но насправді воно стало круглесеньке. Дивіться, було отаке, отаке було розтріпане, а тепер дивіться. Що за дерево, підскажіть, підписники? Та йо мо Йо-мойо! Машина для знищення кущів. Рубає абсолютно все! Це вже грубий, це вже реально грубий. Та йому, дивіться, що робиться. Дивіться як рубає, бляха. Я просто в шоці, які товсті гілки. Навіть не відчуває молодого ясеня. Я просто в шоці. Це вже не переріже, воно вже товсте. Воно вже реально товсте. Та! Що нам скаже травечка? Та працює. Дивіться, Є моє Опа! Газова косарочка. <гум> Навіть гостюшу траву косить. Я просто в шоці. Ану <гум> Да. Коротше, штука універсальна. Можна і кущі косити. І траву. Перші враження, коли береш його в руки, якесь воно таке легеньке, пластмасове на щітковому двигуні, що воно там може. А насправді сталюку на ножах зробили настільки гостру, що рубає абсолютно все. Головне, щоб гілка пройшла по діаметру і байдуже. Чи то ясень, чи то поля, чи лобода, чи навіть трава. До речі, траву дуже класно косити за рахунок мілких зубів і гостроти лез. А ось ту ним, це просто кайф. За рахунок того, що він легесенький, гострі леза, і ти собі іде. Ально можеш підправити коротше підписник. Для туї ми ось постригли. Весь експеримент проходив на одному акумуляторі. Висадили тільки одне ділення. Коротше, штука однозначно годна. Рекомендую до покупки.